Екс-президент України Володимир Зеленський прокоментував обмеження діяльності САП та НАБУ, чи так званого НАІБУ. В чому це полягає? Він сказав в своєму інтерв'ю, що він обмежив діяльність російських агентів впливу в цих двох спецслужбах. Насамперед хочу зазначити, що всі ці мітинги проплачені Банковою, а саме через людей Лачина, Притули та Стерненка. Там стояли за 2-3 тисячі гривень і кричали знову «Ганьба! Верніть нам, поверніть демократію, Зеленський диктатор та тиран». Хочу порівняти мітинг ось цих проплачених з мітингом Остапа Стахова за права людини. Знайдіть різницю. Для прикладу, Остап Стахів не платив нікому стосовно проведення мітингу та збирання 100 тисяч людей, які самоорганізувалися завдяки йому та багнету нації. Стосовно відновлення конституційних прав і свобод, за це його та багнет нації на сьогодні незаконно переслідують, як і журналіста Надюжу. По вигаданим матеріалам справи, що вони нібито агенти Кремля. Насправді агентом Кремля і потужним любителем Росії є Володимир Зеленський, який казав і каже досі, щоб його Володимир Путін забрав за борги перед Російською Федерацією. Є офіційний виступ Зеленського, і Путін сміявся над ним через це. І Зеленський казав, що росіяни і українці – це єдиний народ. Він ні в чому не бачить тут протиріччя. І що він готовий стати на коліна перед ним ще у 2014 році. А сам Зеленський та Єрмак є громадянами Російської Федерації. Чи як вони пояснять переоформлення свого майна в Криму разом з Умєровим, з російським паспортом, а сам колишній міністр оборони веде підприємницьку діяльність у Російській Федерації досі, на сьогодні.
І це потужна таки перемога. Тому за що ж ви там воюєте на фронті? За яку ви там свободу воюєте, солдати? За те, щоб зрадники вами керували? Спершу себе звільніть, а потім звільняйте Україну. А так зараз відбувається, що ви даремно гинете за статки тих, хто узурпував владу. Це перше. По-друге, потім стоїте всі покалічені і просите допомоги, тому що вас кинув режим Зеленського. І це також правда, про яку не кажуть багато хто на сьогодні. Тому насамперед всі ці мітинги, які сформовані Банковою, проплачені, в принципі, це нібито студенти були, як кажуть багато хто. І вони були профінансовані саме Заходом стосовно того, щоб показати вам картинку того, що відбувається на сьогодні. Сьогодні відбувається вистава, повністю вистава, щоб запевнити вас, чому вас позбавлять безвізу. Але позбавлення безвізу, що хочу сказати, це правильно, це потрібно на сьогодні. І взагалі потрібно закрити багато посольств в Україні. А саме Сполучених Штатів, Британії, Франції, Німеччини, Нідерландів, Японії, Китаю, Ізраїлю. І тоді ми повернемо свій суверенітет. І тоді ми станемо знову потужними та сильними, як на момент розпаду Радянського Союзу, коли в нас була ядерна зброя. І коли ми повернемося до збагачення урану та відновлення ядерного потенціалу. І ми не відмовляємося від відновлення ядерної зброї. І будемо на цьому наполягати. А Зеленський і Єрмак і йому подібні повинні бути у в'язниці.
Пожиттєво, без права вийти, без права на справедливий суд, без права на останнє слово, без права на адвоката. Саме так їх ми будемо судити у майбутньому. І вони нікуди не дінуться з цієї підводної лодки. Нікуди не втечуть. Якщо вони не думають, що втечуть, і їх банда, їх чекає позасудові вироки. А що це означає? Вироки іменем вищої справедливості. І це потрібно нам вже сьогодні. На підставі змін до Конституції, звичайно. Все це буде відбуватися в майбутньому. За нами не заржавіє. Ми разом з вами змінимо цю країну, де права і свободи людини понад усе. Але не для тих, хто їх порушував, а саме для таких, як Лачин, Стерненко, Притула та вся банна вертикаль на сьогодні в Києві, яка нам заважає та вкрала нашу перемогу. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від 500 до 1000 гривень. Неправовий захист по темі військового права ТЦК СП ЗСУ, коли не працюють норми права в умовах оточення міст та селищ представникам ЗСУ, поліції та СБУ, коштує 700 гривень відповідно. Також заповнення позовної заяви в суд коштує від 1500 гривень відповідно. Заповнення просто заяви в суд коштує від 1000 гривень відповідно. Юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує від 100 до 300 доларів, в залежності від складності вашої проблеми. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує окремо 100 доларів. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує 500 доларів США відповідно. Юридична консультація з податкового права, як вести бізнес та автомобіль у статусі людини, коштує від 1000 гривень відповідно. Замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ, дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та свого контрагента по бізнесу. Також я надаю юридичні послуги для громадян на рік, це коштує 42 тисячі гривень, для юридичних осіб це коштує від 100 тисяч гривень відповідно.
Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю до цього відео. Разом переможемо і доб'ємо до мільйона підписників. Дякую за увагу, шановні українці.